Вітаю, друзі! Сьогодні, коли мій улюблений Харків перебуває щодня під обстрілом цивільного населення та інфраструктури, дуже актуальна тема – як зупинити неспокій. Харків'яни дивують своєю непохитною любов'ю до міста, своїм бажанням жити тут і зараз. Не просто зберігати віру в справедливість і мотивацію до життя в улюбленому місті. Тому хочу поміркувати про те, що допомагає людині зберігати бадьорий дух і залишатися щасливою навіть за таких непростих умов життя. Життя – це дивовижна подорож, повна неймовірних моментів, нових знайомств, цікавих подій. Однак, крім приємних сюрпризів, воно також кидає нам виклики, змушує стикатися з труднощами, зазнавати невдачі. Цей калейдоскоп емоцій, звичайно, може провокувати занепокоєння, страх, тривогу, що затьмарюють радість буття, виснажують і заважають повноцінно жити. Книга Дейла Карнегі «Як зупинити занепокоєння та почати жити» – цікаве джерело роздумів для тих, хто заплутався у бурхливому морі життєвих перипетій. Автор не просто дає поради, а й ділиться своїм досвідом, історіями людей, які змогли подолати тривоги та здобути щастя. Цими мудрими думками хочу поділитися з вами. Вони спонукають особистість змінюватися. Насправді, у книзі ви знайдете дуже багато принципів, які допоможуть позбутися неспокою. Але я хочу назвати лише декілька, 5, які є і моїми правилами життя. Тож, живіть сьогоднішнім днем. Минуле вже минуло, а майбутнє ще не настало. Єдине, що справді має значення, це сьогодення. Зосередьтеся на ньому, насолоджуйтеся кожною миттю, шукайте красу в буденних речах. Не бійтеся труднощів, пам'ятайте, що проблеми – це невід'ємна частина життя. Не намагайтеся їх ігнорувати або тікати від них. Зустрічайте їх з гідністю, шукайте шляхи вирішення, вчіться на своїх помилках.
Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати. Не витрачайте час і енергію на те, що вам не підвласне. Сконцентруйтеся на своїх думках, словах, діях. Це те, що ви можете змінити. Будьте вдячні за те, що маєте. Замість того, щоб заздрити іншим і зосереджуватися на тому, що вам не вистачає, цінуйте те, що вже у вашому житті. Радійте дрібницям, шукайте позитив у кожній ситуації. Допомагайте іншим. Коли ви робите добро, воно повертається до вас сторицею. Допомога людям, які потребують, дарує відчуття щастя, наповнює життя сенсом. Я впевнена, що достатньо навіть цих декілька принципів, щоб прислухатися та почати діяти. І таким чином подолати труднощі, а значить почати жити повноцінно. Нерозумно витрачати життя на безплідні переживання та постійний страх перед майбутнім. Зробіть перший крок, почніть із малого. Подякуйте близькій людині за підтримку. Зробіть невелику добру справу для когось. Прочитайте улюблену книгу. Прогуляйтеся на відкритому повітрі. Кожен такий крок – це маленька перемога над занепокоєнням, крок назустріч щасливому та повноцінному життю. Не забувайте, що ви не самотні у своїх переживаннях. Більшість людей іноді відчувають тривогу і страх. Але важливо не піддаватися їм, а шукати шлях подолання. Експериментуйте, шукайте, що діє для вас. Медитація, йога, творчість, спорт, спілкування з друзями. Головне – це не здаватися і вірити, що ви можете подолати внутрішнє занепокоєння та жити щасливо. Дякую, що завітали на мій канал. До зустрічі, якщо сподобалось.
Wow, beautiful.